Вітаю на каналі. Так, зараз у нас буде відео, що на порозі і яке розгортання в нашому житті. Да? Які події, які ситуації, як в них зорієнтуватись, для чого вони, як правильно було би на них відреагувати, або як ми зможемо відреагувати, в принципі. Ви знаєте, а вам на щось або на когось відкриються очі. І ви нарешті все побачите, все як є. Я не знаю, на що, про що, можливо, ви про себе, можливо, це як озаріння, можливо, ви дізнаєтесь щось про свою людину, якщо ви у взаємодії, да, про когось близького. Коротше, в вашому житті щось конкретно завершиться, і ви конкретно, знаєте, як таке, ну, ви дійшли вже до якогось піку. І це наче як урвався терпець. І це для того, аби піддати жарку. Зрозуміли? Тобто для того, аби це стало для вас топливом. Умовно, ви спуститесь на своє дно для того, аби піднятись до гори, відштовхнутись від нього. Хм. Хм. Так, ну що я вам хочу сказати? Тут, мабуть, дуже все швидко буде відбуватись, і, в принципі, можливо, це досить такий швиденький розклад, без грузилова цього, яке було на, напередодні. Але ви повинні зрозуміти, що це не зовсім мої слова, да? Тобто, якщо я там серед розкладу просто говорю і карти не викладаю, то я їх читаю. Я навикладала, а тепер читаю. Тому сьогодні ми без, без грузилова будемо. Ви не знали і не знали, що робити. Потім на щось очі відкриються, або ви щось в собі зрозумієте. Ну, осяяння на вас, да? І ви будете, скажімо так, ви або, як вам сказати, тут або відбулась, я не знаю, відбувся розрив, розлучення, відбулося, е, звільнення, можливо, все зруйновано, не дай Господь, да, під час війни, все втрачено. Або вам досить важко, ви якось в такій, знаєте, в якійсь такій жертовності могли бути. <clears throat> З вами могли робити що завгодно. І могли вам розказувати, що це вам є на благо. Ось, ну нарешті, що ви як переродитесь, ви знаєте, ви зрозумієте, що, що є насправді. О, у вас, скажімо так, якось навіть, можливо, неочікувано для вас, ви поборете страх дивитись правді в вічі. В принципі, відкрити очі. Вам може бути так легше жити, не задумуватись про те, про те, да? Скажімо, ну, не бачити очевидних речей. Це не про наївність, ні, це просто про сліпоту. Це сліпа людина, ну я так принаймні називаю. Людина, то слава тобі Богу, може бути зрячою, і дай Боже бути так завжди. Але людина, вона духовно сліпа, вона внутрішньо сліпа, вона керується лише чимось тим, що закарбовано в ній. Да? Ну, не суть. Зараз не про тих людей, а може і про тих, да? Ну, коротше, тут у вас прозріння наступає. У вас наступає прозріння. Ну і до чого ж я це вела? Де у вас там, можливо, в відносинах могло щось не те бути? Буде йти якось на примирення. Ви будете все більше і більше знаходити спільну мову. І, можливо, якийсь момент або в якийсь період життя між вами відстань була ментальна, духовна, фізична. То ви працювали кожен над собою, да? Тобто ви зростали до тих себе, до яких ви повинні були зрости. Плюс до всього, зміни наступного характеру. Будете, скажімо так, будувати вже, да, свої відносини. Це ті, в кого нікого немає. Ви вже, скажімо, на початку розумітимете, для чого вам ця людина, сенс. Да? І, звісно ж, ви вже будете, скажімо так, притягувати таких людей, які, які шукають того ж самого. І тут ви будете шукати серед них свою людину. Ось, або <clears throat> ваші відносини можуть піти на новий рівень. Не були одружені, станете одруженими. Да?
Саме документально підтвердите. Потім м- якась перемога. От ви зрозумієте, що ви, а, ви нарешті зрозумієте, в чому ж ви перемогли. Когось, себе, в принципі. Можливо, ви думали, страждали, що щось втратили. А тут виявиться, що ні, да? Тобто ви зрозумієте, або зрозумієте, як щось повернути в своє життя, або людину якусь зустрінете неочікувану для себе, швидко, можливо, яскраво. Ну, я вам так скажу, людина може бути, знаєте, або відома, я не знаю, там, в вашому місті, в вашому районі, в принципі, там, в країні якійсь, да? Ну, якась відома може бути людина, тут імператор і колісниця, але тут саме так, знаєте, така рок-зірка зображена. Потім ця людина може означати те, що ця людина, можливо, ви зростаєте до такої людини, яка вільна, вільних поглядів, але заразом із тим це не заважає бути там підприємцем, займати якусь посаду і вміти легко, скажімо так, себе подати, без якогось пафосу, <clears throat> але з утримкою уваги, і мати ще й при тому авторитет. Або все ж таки ви можете, скажімо так, всередині себе зростати до того, щоб зрозуміти, яка ж, допустимо, ви людина в парі. Да? Ну, я скажу тут наступне. Тут люди такі, які хочуть чогось свого. Бізнесу, людини, дитини, автомобілю, зрозуміли, да? Не знаю, цілі, в плани, тут що завгодно. Хочете чогось свого. От те, що ваше, приречено вам, і яке б воно не було. В плані відносин я вам скажу так. Жінка <clears throat> не може зрозуміти. Тут жінка, як знаєте, чогось не може ніяк зрозуміти. Вона чогось не бачить. Або якісь відносини могли бути незрозумілі, да? І ви не могли зрозуміти, та що це, та як це, і, і, і як це розуміти. Хуй з хуми одне одному.
От, ви будете розуміти вже це, да? Або відпустите. Ну, підете з таких відносин, ви їх закриєте. Або навпаки, ви не бачите, що відносини руйнівні, да? Або не можете зрозуміти, до чого це руйнування йде. Чоловік у чоловіка, тут чоловік самотній, не завжди серйозний, досить імпульсивний. Ви зараз зростаєте. Ви дуже спалахували і запалювались людьми, вам і закоханість не чужда, навіть якщо ви були в відносинах. Причому це така без, безобідна, як то кажуть, да? Взагалі, просто людина, просто, от, наприклад, там, да, людина протилежної статі, от вона, вона класна, запальна, все, ви просто надихаєтесь. Надихаєтесь, і це вам додає запалу. Да? Ви, можливо, із тих людей, хто ніколи не відпочивав або не вмієте відпочивати. Тому, можливо, можливо, зверніть увагу на це, можливо, вам не треба від інших піджирати, да, енергії на свої нужди і блага. Ось, а треба все ж таки розуміти, що ви, що, що ви робите. Бо ж вся енергія, яку ви десь накрали, вона ж буде повертатись тій людині, де ви вкрали, бо енергія – це не гроші. І в фізичному прояві я маю на увазі. Рано чи пізно до людини повернеться її енергія, і ви будете обесточені. Чому? Ну, ви тоді зрозумієте. Ось, наступним чином. Тут чоловік зростав, плюс у нього тут могли бути страхи, або, в принципі, в людини можуть бути якісь фінансові питання, проблеми, нестача, людина може взагалі, не знаю, там на стадії банкротства бути, бо тут і нуль, і відлюдник, все на світі. Ось, тому, скажімо так, тут чоловіки займаються і переймаються саме достатком. Це також може бути як і внутрішній достаток. Да? Ви, можливо, ніколи до того не задумувались, що таке достаток справжній, да? І що таке насправді, коли ти цікавий, цікава людині. Чим ти можеш зацікавити? Для цього не обов'язково бути багатими, відомими чи дуже смішними. А для цього, ну, треба бути наповненим, наповненою. Треба реально мати енергію для того, аби бути в настрої, для того, аби хотілося там чогось. Ось і все. І ось над цими питаннями ви починаєте задумуватись, тому у кого могла стояти ціль, і ви могли просити відомості, там, слави, не знаю, там, всенародної любові і тому подібне, то на цьому шляху вам пропонується подивитись, наскільки ви внутрішньо тому відповідаєте. Да?
Для чого вам це треба? Не тільки над цим подумайте, над своєю мрією і метою. Подумайте над своїми цілями, планами, подумайте, для чого вам це. Ось, ну а там дійсно ж ви зрозумієте, що є треба, є хочу, а є потерпіти. Ну ось у вас це буде вкладатись все. Тобто вам треба якось підбивати потроху підсумки <clears throat> і, скажімо так, рухатись далі. Ви не помічаєте, ви не помічаєте того, що вас обманюють. Ви не помічаєте, то ви, е, ви думаєте, що та ні, це ви себе накручуєте. Ні. Можливо, в якийсь момент ви таки себе не накручуєте, просто ви боїтесь подивитись правді в вічі. І можете, до речі, чекати, а чекати не варто. Ну, нікого чекати вам, так? Людина, з якою, можливо, ви бачите, бачили, хотіли би, мріяли би, були в відносинах, любите, ще щось, да? Тут я вам скажу так, людина може, ну я не знаю, чи це просто ви навіть і не поруч, і не разом, ви просто, може, так собі мрієте за ту людину. І відкрийте очі, ні. Ви в ілюзіях. Потім людина може вам таке лапшу на вуха вішати. Відкрийте очі, зніміть. Потім наступним чином ваші відносини, да, якщо ви в, яки, в якихось взаємодіях, почнуть, скажімо так, виходити із питання таємності, недосказаності, недомовленості, да? Можуть виходити із стану якоїсь секретності, там, може, у вас на роботі якісь там відносини, да? Ну, от, якщо вони є. Десь, може, ще, ну, по різним причинам. Ну, тут, скоріше за все, що тут вам доведеться, можливо, працювати над розбитим серцем. Але ви вже це проходили, цього разу ви справитесь швидше, якщо таке буде. Ну, тут різні варіації, да? Тут для кожного програється своє. Дякую, любі, що ви поруч, дивитесь відео, ставите вподобайки, підписуєтесь. Дякую, що відписуєтесь. Дякую за ваші коментарі. Бажаю всім перемоги, тихих днів, ночей, ранків, вечорів. Миру нарешті. Миру, спокою, тиші, любові, злагоди. І досягти все, всього, чого ви бажаєте. Вже трохи заговорююсь. Всім добра!